Короче, зняв верхню накладку. Ну, тут нічого складного нема. Е, так, на що треба звернути увагу? Є той крючок, в крючку отут, отут знизу, не знаю, чи видно буде. Зараз, оп. Тут шурупчик крутиться, ну тут таке. То стільки по скільки. Е, далі. Тут, тут йде механізм, досить таки цікавий, я його не зустрічав. Тобто, типа, як сідає хтось на сидушку, типа, хоп, і дворник, ці, і, і підголовник піднімається. Е, витягнув ті заглушечки. Вони досить просто витягуються, не треба нічого корьожити. Просто я, ну, перший раз я не знав, а тепер вже знаю. На другій сідушці буде простіше. Коротше, знімається. Знімаєте через заглушку матеріал, знімаєте поролон, він досить легко знімається, витягується. Тут досить цікаво зараз. Опа, нажав. Тут є от, от пазики, от, от ці. О. От з одної сторони, так само от і тут. О, один. І так само з цієї сторони отут. От ви бачите, да? Там якраз вусики, їх просто всередину вігнути і заглушечки знімаються. Тобто, типу, тут взагалі проблеми немає ніякої. Тобто воно на раз-два робиться. Єдиний нюанс, що кажу. Єдиний нюанс, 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 що не знав, ну, трохи побавився. Бо дивився відео, там є чувак з Білорусі, то він показував, як сідушки переробляти на Альфарді вже першому. Ну, у нас, у нас двадцятий, у нас друге покоління, трошки інакше, трошки по-інакшому сідушки зроблені. Ну нічого. Е, так, на рахунок ремня безопас... е, ремінь безпеки, замок без проблем він стає там, тут, тут нічого складного нема, тут от відкручується е, раз і два. Відкручуються ці, як його, два болта, воно переставляється на другу сторону. Єдиний нюанс, зараз треба точно виміряти кріплення підлокотника буде. Ну, перше я розберу другу сідушку, воно акуратно треба буде повимірювати, роз... <clears throat> понадрізати, його зняти і тоді вже тоді його приварю. Подушка безпеки взагалі там проблеми нема, там скільки два, два болта відкрутив і на тому кінець воно вийшло. Під час розборки там єдиний нюанс є, коли знімаєте чохол, коли знімаєте чохол, не дасть, не дасть оцей болтик. Цей болтик тримає якраз в сторону, в сторону самої накидки, блін, такими двома ремнями стягнута. Тобто, типа, ну, проблеми взагалі нема.
Тобто то відкручу. Е, ручки я не буду переставляти, але я сумніваюся, що я на свій буду ставити вже. На другу машинку собі на сідушки перероблю, бо там я поставив від, е, від, від Lexus триста п'ятдесятого до дві тисячі дев'ятого року. Там сідушки досить непогано лягли. Єдиний нюанс, що там був е, хіба <clears throat> по салазках, а так загально непогано. У мене буде відео, не знаю, може викладу швидше, ніж це. Бо я знімав, там, ну, у мене якийсь один нюанс вискочив, ну, поки що мені того хватає, бо я там ставив, тут є механічні привода, там є електро ставив, монтував, тому буду ще, буде відосик. Ще що? Ще що, ще що? Та в загальному більше нічого такого. Е, потім ще познімаю, покажу. Покажу, блін, як у мене вийшло. Перше ще зніму. Бо дивився відосик, то типа чувак ще переварював. Переварював е, даний гачок, я переварювати його не буду, його, бо, ну, не бачу змісту його переварювати через те, що в мене зверху це все чехли. Та й все, вроді би. Ну, єдине, що тут йде у нас, я не помиляюся, раз, два, три. Три цих, як його, три кольця з цієї сторони, три з тої. І, як я не помиляюся, вроді би раз, чи два, чи три, точно не згадаю. Кілечка. Ну, так як я ну, не дуже заморачувався з тими кільцями, то я, видно, потім поставлю то на стяжки. На, на мілкі стяжки, головне, щоб воно тримало на тому кінець. Ну, видумувати там нічого не буду, бо то. Ну, з кольцями дуже багато буде геморою, там їх назад поставити. Вони досить такі плотненькі, блін, і досить важко їх буде назад ставити. Деякі порозрізав, деякі ще лишив. Ну, нижній лишив точно, тут нижній я поставлю кольця, бо там би. Ну, тут проблеми немає їх поставити, а от то, що під самою спинкою, ну, трошки, трошки геморойніше. Ну, але оцей механізм досить цікавий, я його, ну, я з ним не, я його не зустрічав, ще не інакше. Тому чекайте відео далі.